Добрий день, любі малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. І ввечері, і зранку вартую я на ганку. І кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Це собака або песик. Де живе песик? Або вдома, або на подвір'ї. Тобто це яка тварина? Домашня. Діти, пригадайте, а яких ще домашніх тварин ви знаєте? Давайте їх назвемо. Це котик, корова, коза, кінь, свиня, вівця, кролик. А як називається будинок песика? Будка. А будинок корови? Корівник. А у свині свинарник. Де мешкає кінь? У конюшні. А кролик у кролятнику в клітці. А котик усюди, де тепленько, на підвіконні, біля печі, у кошику або спеціальному будиночку. Ой, дітки, що засумував наш песик. Песику, чому ти такий сумний? У мене немає свого будиночка, будки. Дітки, давайте допоможемо песику і зробимо для нього будку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці, дітки! Сьогодні ми будемо робити аплікацію «Будка для песика». Давайте розглянемо будку. Що у неї є? У будки є стіни, отвір та дах. На яку фігуру схожі стіни? Ось на квадрат. А отвір який? Круглий, схожий на круг. А дах – це трикутник, має три куточки. Стіни якого кольору? Коричневі. Отвір жовтий. Дах синій.
Сьогодні для аплікації нам знадобиться аркуш паперу. Нехай батьки заздалегідь або намалюють, або виріжуть картинку песика, а дітки ви приклеїте песика і дорогу на аркуш. Також готові заготівки для нашої аплікації, клей, пензлик, серветка і клейоночка. Спочатку всі деталі викладаємо без клею. Ліворуч від собачки, песика будемо викладати його будиночок, будку. Спочатку викладаємо на землю стіни, це коричневий квадрат. Далі посередині в центрі кладемо жовтий отвір, жовтий круг, зверху дах, синій трикутничок. А ще, щоб нашому песику було веселіше, давайте покладемо сонечко. Ось тут зверху. Сонечко буде світити і зігрівати. Якого кольору сонечко? Жовте. А на яку фігуру схоже сонечко? На круг. Ще що є у сонечка? Промінці. Скільки промінців? Багато. Дітки, коли ми виклали всі деталі нашої аплікації, починаємо змащувати їх клеєм і приклеювати до аркуша. В такій же послідовності, як ми і викладали. Тобто спочатку змащуємо клеєм стіни будиночка, будки. Так як квадрат у нас великий, можна змастити тільки края і куточки добре. Промазуємо клеєм, правильно тримаємо пензлик у руці і приклеїмо на те місце, де ми взяли. Так, обов'язково притискаємо серветочкою. Так, далі змащуємо кружочок, наш отвір, перевертаємо на зворотній бік і промазуємо клеєм всю площину кружечка. Приклеюємо по центрі, примакуємо серветочкою. Далі приклеїмо, змащуємо дах також на зворотню наносимо клей, на зворотню сторону, на білу сторону нашої детальки.
Так, і залишилося нам ще сонечко. Добре змащуємо усі промінчики. Ось така будка для песика у мене вийшла. Діти, але песик буде з нетерпінням чекати ваші роботи. Йому дуже цікаво, які будиночки у вас вийдуть. Працюйте та надсилайте песику. До зустрічі!